Трейлер відкриває сцена в барі, де бухає Логан. Це відразу відсилає нас до кількох проєктів. Найпершого фільму про Людей Ікс, в якому Г'ю Джекман вперше показав світові пазурі, до майбутньої гри від Insomniac про Росомаху, увесь тизер якої складається зі сцени в барі, але найбільше до фільму "Люди Ікс: Перший клас", адже Логан згодом скаже ту саму фразу.
Excuse me, I'm Eric Lensherr.
Charles Xavier.
Go fuck yourself. Go fuck yourself.
Біля бармена висить перевернутий прапор Канади, натякаючи на національність обох героїв.
Ти потрібен вітчизні.
Я канадець.
Коли-небудь я знайду цілу країну людей, які гірші за мене в усьому. Таке собі тупе стадо. Я поїду туди і стану їхнім суперменом.
Та це ж у Канаді.
За Канадою тобі гризло порву, муфлон.